Привіт всім! Микола замутив кальян з грибів, горілки і, можливо, радіаторної рідини.
Nico made this hookah out of mushrooms, vodka, and possibly radiator fluid.
Подекують, що я очолював культ білок, приєднався до іранської хокейної команди і провів ніч з неймовірно гнучкою заміжньою жінкою.
Rumor is I led a squirrel cult for six hours, joined an Iranian hockey team, and spent the night with an incredibly stretchy married woman. That dumbass still hasn't realized he clapped cheeks with Vladdy's personal panic button.
Цей дурень досі не зрозумів, що він занурювався у духовну єдність з дружиною карлика.
And now we're all gonna pay over one extremely stretchy Tuesday.
І тепер ми всі заплатимо за один надзвичайно гнучкий вівторок.
Vladdy launched his Oreshnik towards our forest.
Пиня запустив свій орешник у наш ліс.
Через те фото з Аліною?
No, because out of three of their kids, two are yours.
Ні, тому що з трьох їхніх дітей двоє твої.
Hey guys, I watched this video, how to build a bunker in twenty-four hours if you accidentally slept with a dictator's wife.
Так, я подивився це відео. Як побудувати бункер за двадцять чотири години, якщо випадково переспав з дружиною диктатора? Крок перший – шкодувати.
Step one, regret.
Крок другий – копати швидше.
Step two, dig faster. Oreshnik is coming after my ass, launched by a sample-sized dictator whose wife Googled, is Bigfoot real and does he cuddle after sex?
Орешник летить за мною, запущений маленьким диктатором, чия дружина гуглила, чи існує Бігфут насправді, і чи обіймається він після сексу.
Okay, nine beers and a handful of forest mushrooms led me to a date with a powerful chick who really, really likes hairy guys.
Гаразд, дев'ять пивасиків і жменя грибів привели мене на побачення з дівкою, яка дуже-дуже любить волохатих хлопців. І тепер існує ракета з моїм ім'ям на ній.
There's a missile with my name on it. I've had midnight burritos that left bigger craters than this.
Я їв нічні буріто, які залишали більші кратери, ніж це. Нас переслідує Додик, який вважає туристичний намет військовою ціллю.
We're being hunted by men who think a hiking tent is a military target. Okay, guys, so Ukraine is still strong, dictator is crying, Alina's nudes incoming, and we're back to radiator fluid hookah.
Гаразд, хлопці, Україна все ще сильна. Плешик в істериці. Нюци Аліни на підході. І ми повертаємося до кальяну з радіаторної рідини.